Вітаю, мої хороші! Запрошую вас послухати цікаву історію, як сонячний промінчик врятував хмаринку. Сідайте зручненько, діти, і слухайте. У високому-превисокому небі, серед блакиті та легеньких хмаринок, жив собі малесенький сонячний промінчик. Він був яскравий, веселий і завжди приносив із собою тепло і радість. Його дуже любили квіти, дерева, птахи і навіть дітки на землі. Коли промінчик з'являвся, усе навколо оживало, посміхалося і співало. Поруч із ними у небі жила хмаринка. Вона була ніжна, пухнаста, але дуже чутлива. Їй здавалося, що вона всім заважає. І часто, коли хтось скрикував: «Ой, знов дощ! Хмари набігли!» Їй ставало сумно-сумно, і тоді вона починала плакати дрібним дощиком. Одного дня промінчик помітив, що хмаринка сіла низько-низько над землею і плаче. «Привіт, хмаринко! Що трапилося?» – запитав він лагідно. «Ніхто мене не любить», – прошепотіла вона крізь сльози. «Усі радіють, коли тебе бачать, а коли з'являюся я, всі ховаються і кажуть: «Фу, погода зіпсувалася». Промінчик замислився. Йому стало дуже шкода подругу. «А знаєш що?» – раптом сказав він. «Без тебе не було б веселки». «Як це?» – здивувалася хмаринка. «Веселка з'являється тільки тоді, коли разом і сонечко, і дощик. Ми ж з тобою команда». Хмаринка здивовано глянула на промінчика. Їй уперше стало трохи тепліше всередині. «А ще, – додав промінчик, – без тебе б квіти не могли пити водички, і річки були б порожні. Ти дуже-дуже важлива. Просто не всі це розуміють одразу». Хмаринка обережно посміхнулася, її сльози зупинилися. Замість дощу з неї почав крапати легкий, теплий дощик, не сумний, а добрий, мов обійми. «Дякую тобі, промінчику, – сказала вона. «Ти змінив мій настрій, ти ніби обгорнув мене теплом. А знаєш, як це вийшло?» – запитав він. «Добрі слова, як чарівна паличка. Вони можуть зігріти серце, коли воно сумує».
З того часу хмаринка вже не так часто сумувала, а коли їй ставало трохи тоскно, промінчик завжди був поруч, і діти на землі почали любити навіть дощ, бо знали, що після нього обов'язково буде веселка. Діти, мені так хочеться, щоб ви з цієї розповіді зрозуміли, що своїми словами та добротою ми можемо змінювати почуття інших людей. Якщо хтось сумує, просто поговоріть з ним, скажіть щось приємне, обійміть цю людину, і на серце стане тепліше. Гадаю, що ви такими і будете, і будете робити різні добрі поступки. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі!